Привіт усім! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як додумування, придумування певних е, речей в своєму житті. Я взагалі це відео е, максимально спонтанно вирішила зняти, тому що я опинилася в ситуації, коли я спілкуюся з людиною, і я розумію, що людина через свої якісь там додумки, придумки, е, через свої якісь проблеми людина починає це транслювати на мене. І комунікація абсолютно не виходить. <laughs> Її, ну, тобто, я розумію, що цій людині треба йти і дійсно щось з цим робити. Тобто, їй може допомогти психолог. От я, звісно, допомогти не можу, тому що, ну, якби я ж да, в комунікації вже я як психолог точно не допоможу. І я зрозуміла, що, come on, це насправді досить розповсюджена проблема, тому що це такий, знаєте, маленька, дуже маленька деталь, коли люди щось собі додумують, придумують, і через це погіршуються стосунки. Ти просто починаєш сваритися з людиною, якби конфлікт виникає просто на рівному місці через оці додумки-придумки. Давайте я конкретно поясню, що я маю на увазі. Наприклад, дівчина переписується з хлопцем, і хлопець їй перестає відповідати. І значить все, там уже годину він не відповідає, вона починає собі придумувати, що він вже з іншою, що він, там, я не знаю, вже її зраджує, що йому на неї начхати і так далі. Все, в неї починається вже така істерика, паніка, все. І потім виявляється, що чувак просто спав. Знаєте, щось в такому роді. Я тут якраз таки хочу сказати, що є реальність, коли ми реально розуміємо повністю картину. Якщо людина вам годину не відповідала, ну, очевидно, що це не означає, що їй начхати. Можливо, людина спала, можливо, людина просто не мала фізичної можливості вам відповісти, чи, можливо, не хотіла відповідати, таке теж є. І це є цілком нормально. А, да, і є другий момент, коли ви, ну, застали там свого, не знаю, хлопця, чоловіка, жінку на вулиці а, з іншою людиною в обіймах, окей, то це вже, ну, якби це факт, розумієте? Тому це, я вважаю, трошки такою, знаєте, проблемкою, <laughs> особливо м- людина, яка це приймає, тобто яка з вами в комунікації, це просто, вибачте мене, ось голови. Тому що, е, якби ти постійно, я вам поясню, як це відбувається. Тобто, дивіться, значить, є людина, яка постійно щось собі придумує. Якщо ви зараз впізнали себе, що ви щось придумуєте, класно слухайте. Якщо ви людина, якій постійно приходиться, да, це все чути, теж дослухайте до кінця. Тобто, наприклад, уявимо собі, я щось придумую, да? Мені щось здається, мені здається, тобто, в мене немає доказів, і мені просто здається, знаєте, як я подумала, що ти подумав так-то. Я подумав, що тобі не цікаво.
У мене просто, знаєте, типа, що? В смислі, як ти подумав? Є якісь докази тому, що це дійсно відповідає дійсності? Ну, частіше всього, люди не мають таких доказів. Ще тут такий важливий момент, якщо ви себе проаналізуєте, то ви зрозуміли, що ви додумщик, да? Ви не додумаєте все, є якісь певні сфери, де ви додумаєте. Наприклад, вам здається, що інші люди вас не люблять. І от людина з вами не поздоровалась, вам здається, що вас вже не люблять, що цій людині на вас начхати, ну і так далі. Да? Або ви додумаєте, що там, я не знаю, ваші друзі, хлопці, дівчата, да, ваші там стосунки, що ці люди вас теж не люблять, там, чи ще що. Чи якщо у вас є страх, наприклад, що вам зрадять, ви постійно це починаєте шукати. Тобто, якщо подивитися на людей, які щось додумують собі, є певно, вони не додумують все. Да? Тобто це може бути щось локальне, а частіше всього ми бачимо конкретну проблему. От людина, яка думає, що її ніхто не любить, і вона бачить в цьому, що її світ не сприймає, отут класно, це реально треба звертатися. Якщо ви хочете якби не втратити стосунки і мати класні стосунки, я вам реально раджу звернутися до психолога, тому що, повірте мені, ви дуже сильно, як я вже показала, отут, розумієте, оце робите. Це, ну, тобто з такими людьми, якщо ви зустрінете людину, яка буде це хавати, це півбіди. Ваші стосунки ще можуть якось протриматися на хвилі оцієї тривоги, паніки, істерики і постійних скандалів. Але якщо ви зустрінете людину адекватну, вона просто не зможе це терпіти. Вона скаже вам в якийсь момент до побачення, тому що, м- зараз я це скажу, да, що, що людина відчуває, коли ви постійно починаєте оці додумки кидати в її адрес. Отже, людина, яка додумує, перше, є якась певна сфера, да, проблема, тобто щось загальне, <clears throat> людина з цього додумує. Е, може бути, в цілому всі люди щось додумають, але це частіше всього, знаєте, такі поодинокі випадки, коли мені здається, що ця людина щось подумала. Е, тут важливо просто себе по плечику так трошечки, знаєте, брати і, ну, якось в реальність взагалі поринатися і розуміти, це дійсно так чи не так. Тому що коли ви спілкуєтеся з людиною, в якої є проблема, от як я сказала, да, що людина вважає, що всі люди її не приймають, то це буде прям до дрібниць доходити. І це реально буде просто вже, ну, якщо ви зіштовхнетеся з такою людиною, ця людина вас буде просто починати бісити, тому що ви не будете розуміти, як би, як взагалі це відбулося, як, як в твоїй голові це могло склати, статися, як, <laughs> як, просто як. Ти просто стоїш і ти розумієш, що ти відчуваєш таку безвихідь, коли до тебе, да, це коли ти бачиш людину, яка щось додумує по відношенню ще й до тебе. От, відповідно, якщо ви додумщик, на консультацію, ребята. Бо з вами, я вам чесно скажу, це дуже складно. Я ніколи не думала, я ніколи з цим не зіштовхувалася, але виявляється, це Ну, якби просто, ну, неможливі стосунки з такою людиною, типу, ніякі, <laughs> розумієте? Просто комунікація з такою людиною неможлива, тому що людина не бачить реальності, вона бачить те, що вона хоче бачити, розумієте, її проблеми вона бачить. Вона, вона думає отак, і вона це і бачить, хоча ви могли взагалі цього не робити. Да? Інша людина могла взагалі цього не робити. А тепер давайте подивимося з іншого боку, коли, да, наприклад, інша людина, додумщик, а ви це приймаєте. Що відбувається? Ви опиняєтесь в ситуації, коли вам потрібно завжди щось доводити. Доводити, що ви цього не мали на увазі. Е, наприклад, ви могли щось сказати, кудись подивитися, не так подивитися, е, я не знаю, там, якось е, щось не те сказати, ну, про це я вже сказала, да? Тобто комунікація, ви могли щось не так зробити, чи, чи зробити, чи не зробити. І, е, якби, <laughs> я б це сказала так, ви нічого не зробили, <laughs> а людина вже подумала щось своє, розумієте? І вам постійно приходиться, по-перше, оправдуватися, да? Тобто казати, що ой, ні, такого не було, це не так, ти подумала не те, чи подумав не те. Постійно доводити. І частіше, коли ви опиняєтесь в такій ситуації, ну, звісно, це сварка, да? Тому що людина інша, яка до вас дочепилася своїми додумками, вона трошки відірвана від реальності, і коли ти з нею спілкуєшся, вона на своєму стоїть, от вона стоїть на своєму і все, вона не бачить реальності, і ви їй починаєте говорити, що дивися отак. В неї вона все одно думає по-своєму, все, от ти що хочеш, кажи, <laughs> вона думає по-своєму. І, відповідно, да, ви починаєте казати, що ні, ви починаєте це заперечувати, ви починаєте пояснювати. І ви, знаєте, ви якби без вини винуватий. І, звісно, один, два, три, десять разів це ще можна схавати, але вже коли це трошечки, да, пере, перетинає ваш ліміт якоїсь, <laughs> не знаю, просто нормального життя, тому що я поясню, коли людина, коли ви спілкуєтесь постійно з такою людиною, ваше життя перетворюється на постійний скандал. Просто на постійні якісь, знаєте, як це сказати, на постійні перепалки. І що саме цікаве, що характерне, що окей, виникла якась ситуація, да? Це нормально. Вам нормально, вам може здатися, що окей, щось, щось не так. Це нормально, і це треба виносити на обговорення, сідати в спокійному тоні, говорити, що слухай, мені здалося так-то, так-то. І далі вже по факту дивитися в комунікації з цією людиною, що взагалі дійсно відбувається. І чи відбувається це загалом, тому що вам може здалося, що людина так подивилася, людина так сказала, а до реальності це не має абсолютно ніякого відношення, розумієте? І, відповідно, обговорювати це. Коли ти спілкуєшся з додумщиком, то там комунікація нормально не відбувається, там все на підвищених тонах, частіше всього як? Людина собі щось додумала, вона себе вже накрутила, вона вже, тобто вона вже в істериці.
І коли ти з нею починаєш говорити, істерика, тобто нормальний діалог не відбувається, відбувається істерика, відбувається якісь уже все. Частіше всього такі ще люди, знаєте, вони люблять іти, казати, все, я не хочу з тобою говорити. Потім починаються якісь сипляться маніпуляції і так далі. І ти просто, от я ж кажу, ти відчуваєш себе без вини винуватим. І через це дуже багато конфліктів, насправді. Дуже багато конфліктів. Якщо ви подивитесь зараз на свої родини, на свої стосунки, можливо, на стосунки своїх друзів, ви побачите це, що просто людина із нічого, да, коли сидить пара в ресторані, хлопець класно там поспілкувався з офіціанткою, все, дівчина вже сидить з таким поглядом, типу, в смислі. Вона вже додумала, що, ві... що вони вже там уже сплять і вони вже десять років вместе, <laughs> розумієте? Оце така історія. Відповідно, цей хлопець просто, для нього це була якби нормальна комунікація. Він же ж не має їй плювати в лице, щоб показати, що вона настільки йому не цікава, ця офіціантка, щоб дівчина його, чи жінка, чи хто би не був, зрозуміла, що е, да, він її, умовно кажучи. Ну це ж как би, це вже комічно виглядає, розумієте? І, і відповідно, ну, ти дивишся на таке збоку, <laughs> типу, ребята, а що відбувається? Якби, да? <clears throat> Оце про додумщиків. Коли людина додумує, до речі, тут ще теж важливий такий момент, що е, якщо взяти взагалі цю проблему додумування і її розглянути досить глибоко, ми можемо зіштовхнутися з великою кількістю непропрацьованих різних проблем, питань, думок і так далі. Тому що, дивіться, от, наприклад, якщо взяти цю ситуацію, е, да, може бути щось одне, загальне, велике, що, наприклад, людину дійсно не приймали. І вона в кожній людині бачить, що от продавчиня якось там не так подивилася, вона її не любить. От всі мене не люблять, да, там, я не знаю, собака на вулиці пройшла мимо, теж її не любить. Коротше, така, знаєте, якась загальна картина, да, що людина в цілому світ сприймає так. Є, може бути одна, це я до чого веду, якщо ви зараз впізнали себе, і, а я вам скажу чесно, ребята, якщо ви додумаєте, з вами невозможно <laughs> взагалі ніяк бути. І я вам кажу е, на повному серйозі, тому що це питання, яке треба вирішувати. Якщо ви хочете просто, знаєте, як це сказати, засрати всі свої стосунки, ви можете з цим нічого не робити, у вас це просто класно вийде. І до чого я це просто говорю, тому що, знаєте, інколи люди, коли ти їм говориш м'яко, вони трошечки до них не доходять. І мені здається, що це якраз та аудиторія, до яких не доходить. Вони реально вважають, що вони праві, вони реально вважають, що всі їх ненавидять, що всі їх поголовно, знаєте, якби не приймають, і от вони сприймають це так, хоча може бути зовсім по-іншому. Це, знаєте, це така проблема, яка вже в них настільки глибоко сіла, що їм тільки треба отак, ну, як би сказати, альо, типа, знаєте, come on, постукати. Так не дійде. І, можливо, якщо ви дивитесь це відео і ви е, знаходитесь з цими, да, людьми в оточенні, е, повірте, це може бути складно, тобто вони не зразу підуть і скажуть, та, дійсно, в мене є якесь питання. Ми сваримося через те, що тобі здається, що я якось не так до тебе відношусь, чи я не, якось не так думаю.
Чи я думаю, чи не думаю, коротше, да? Тобто люди сприймають світ якось по-своєму, а хоча ви взагалі, ви просто дивитеся це все і ви в шоці. Типу, як це так відбувається? От, повертаючись, да, якщо ви захочете піти, треба бути готовим до того, що може відкритися дуже багато цікавої інформації про вас, і потрібна буде дійсно така кропітка, велика робота. І от, поэтому, да, може бути щось одне, може бути щось, багато всього різних питань, проблем, які треба буде пропрацьовувати. Наприклад, якщо взяти ту ситуацію, яку я описала з дівчиною в кафе, да, відповідно, ми можемо тут помітити, може бути у дівчини страх, страх залишитися одною, страх, що її зрадять, можливо, її зраджували в минулих стосунках, і вона тепер думає, що всі її вже зраджують. Да? Що всі її вже не люблять, всі її не цінять, і все, от їй вже так здається. Е, може бути те, що вона загалом не має якоїсь, да, нормальної самооцінки, і їй здається, що от якщо людина так уже, от якби кожна дівчина сприймається як конкурентка, це теж є проблемою, тому що питання, чого ваш хлопець чи ваша дівчина не може сказати комплімент іншій людині, якщо ви дійсно зараз вважаєте, що це недопустимо, е, у мене до вас, ну, такі, знаєте, неприємні <laughs> новини. Чому? Пояснюю, тому що, дивіться, е, є багато класних людей, і це треба прийняти. Окей, ви гарна, він гарний, да, там, вона класна, ви класні, це все круто, але це не означає, що немає інших класних людей поруч з вами. І було б досить дивно закрити очі і сказати, що тільки от моя оця половинка є ідеальною і так далі. Да, це може бути класна людина, з якою вам комфортно, ви хочете створювати з цією людиною сім'ю, але це не означає, що, да, біля вас немає інших класних людей. І в цьому то й причина, да, проблема, наприклад, може бути, що да, дівчина вважає, що як це так, він сказав, що от її подружка там класно виглядає чи ще щось. Це, це вже типу дзвіночок. Це не дзвіночок, якщо вона реально класно виглядає, то вона класно виглядає. І це факт. Якщо ми закриємо на це очі і скажемо, що ні, е, от тільки я саме краще, я маю бути у нього саме от на п'єдесталі стояти. Да, як жінка ви можете в цілому, як жінка, як людина, але це не означає, що немає класних жінок поруч з ним. Розумієте? І отут якраз таки розуміння цього може покращити ваші стосунки, тому що ви просто розумієте, що окей, е, до речі, ще теж такий же ж момент, що, ну, для мене це абсолютно нормально. Я розумію, що є класні чоловіки, я розумію, що є набагато класних жінок, дівчат, які кращі мене. Я це цілком <laughs> розумію, я розумію, що да, окей, е, може таке статися, що людина обере когось іншого, а не мене через те, що та жінка може бути краще. Я це цілком очевидно розумію. Я розумію те саме, що в мене є вибір. Я теж розумію, що є якісь люди, які, якби умовно, да, гірші в якихось певних аспектах. Якщо ти розумієш, що ти хочеш сім'ю, ну, очевидно, ця людина не підійде. Да?
Я це цілком розумію, і для мене є нормально, якщо, наприклад, мій партнер скаже якійсь іншій дівчині, що вона гарна. Бо вона гарна, ну, типу, що, <laughs> про що сперечатися, і це цілком нормально. І коли, знову ж таки, бачите, додумка, що да, якщо людина сказала іншій дівчині чи хлопцю, що та гарна, значить все. Значить, там уже роман, значить, я не настільки класна для нього, бо він помічає інших жінок і говорить, що вони класні, робить їм ще й компліменти. Але давайте будемо, знову ж таки, це ж я ж кажу, про зв'язок з реальністю. Да, загалом, коли ви щось додумаєте, у вас немає зв'язка з реальністю. Тому що реальність, вона така. І, відповідно, таких нюансів може бути дуже багато. Коли ви прийдете на консультацію, ви можете просто зрозуміти, знаєте, як відкрити коробку, <laughs> а там дно, дна немає. Дуже багато всяких оцих дрібних моментів, які треба пропрацювати. Да? Це, це про думки, якраз таки, про наше мислення, те, що е, не завжди те, як ми мислимо, може грати з нами, як це, навпаки, покращувати наше життя. Да? Отаке відео. Слухайте, дійсно, це був, знаєте, трошечки крик душі. Ви, напевно, помітили по моїй емоційності, тому що, дійсно, я таке бачила, знаєте, в чому суть? Я досить терпелива людина. Просто мені здається, знаєте, що от е, я з тих людей, які можуть пережити, мені здається, все. Тому що я просто е, <laughs> дуже терпелива людина. Я дуже, знаєте, така емпатійна, добра, і е, мені... Мене досить складно вивести з себе. Тобто я можу зрозуміти все. Е, от. <clears throat> І коли, е, тобто, це не те, що, знаєте, як я раніше з цим ніколи не стикалася. Повірте мені, оце додумування є у всіх. Є у всіх, але є, знаєте, різний рівень додумування. Коли ти ще й спілкуєшся з людиною, яка не хоче тебе слухати, тобто не хоче якось, знаєте, якби подивитися на свої думки і на оцю взагалі ситуацію, те, що відбувається, якось тверезо, то дійсно ти розумієш, що а ти нічого більше зробити не можеш, як просто закінчити спілкування з цією людиною, тому що ти, по-перше, витрачаєш свою енергію, не зрозуміло на що, тому що така людина не слухає. І от я про що й говорю, це велика проблема. Я просто, знаєте, ця ситуація, я просто зрозуміла, що така, погодіть. А в мене були насправді люди в оточенні, вони є, які теж займаються цим додумуванням, і я розумію, що окей, я то можу це якось, ну, просто єдине, що ця людина, про яку я конкретно говорю, яка мене, бачите, а по суті це, мабуть, класно, слухайте, людина мене, як це сказати, надихнула створити це відео, можливо, дійсно це комусь буде корисно, а повірте, це буде корисно багатьом людям, <laughs> тому що ця проблема є реально у більшості. От.
Є у більшості. Я бачила таке, тобто я вже зустрічалася, да, з людьми, які так додумають, і ти просто розумієш, що а при чому тут я, собственно говоря, при чому тут я? Е, от, просто це було трошечки так емоційно, і я зрозуміла, що, ну, якби тут, знаєте, така, наче ти говориш реально з, з якоюсь стіною, тобто тебе не чують, людина якось на своєму стоїть, і вона ніяк абсолютно не бачить реальності. От щось є якийсь, знаєте, надлом всередині. Це не є погано. Це не є погано, ви маєте це зрозуміти. Це не є погано. Якщо ви зараз впізнали себе, це не є погано. Просто інколи треба отак, знаєте, трошки встрясти таку людину, тому що вона не розуміє. І, до речі, в психології є такий навіть, <clears throat> ну не те, що прийом, інколи дійсно клієнту треба дати трошечки пінок під зад, знаєте, трошки, знаєте, ну, і ми намагаємося говорити як? Вічливо, звісно, да? Тобто ми слухаємо, але інколи людина настільки взагалі губиться, що їй треба трошечки встрясти. Тому це, знаєте, таке емоційне, емоційна встряска, вона буває корисною. Тому, можливо, для вас це зараз буде, знаєте, таким як гром серед ясного неба. Come on, просніться! Ви, ви просто губите свої стосунки з класними людьми через те, що ви щось там додумали. І це дійсно, ну, якби, неприємно. Закінчуючи це відео, давайте підсумуємо. Перше, якщо ви додумщик, придумщик, вам треба звернутися на консультацію і з цим попрацювати. У вас може бути якась одна локальна проблема, якийсь певний страх, невпевненість, тобто щось, якась одна велика проблема, а може бути декілька. Тобто їх треба буде вирішувати вже, да, всі разом вкупі. Далі, наступний момент. Якщо ви бачите людину, яка, да, ви комунікуєте з додумщиком, я вам би рекомендувала, знаєте, що ваші якісь вмовляння, ви можете, звісно, спробувати поговорити, але, скоріш за все, це буде істерика, це буде якийсь шантаж, <laughs> маніпуляції, тобто, скоріш за все, нормальної комунікації з такою людиною не буде. Якщо це ваша близька людина, з якою ви дійсно маєте стосунки, це ваші, не знаю, там, родичі і так далі, то дивіться, звісно, по ситуації, але я вам зразу скажу, не витрачайте свої ресурси на таких людей, тому що, ну, скоріш за все, ви якоїсь консенсусу не дійдете. Тобто тут треба людині, проблема в людині, я вам так скажу прямо, проблема в людині, не в вас. Якщо ви реально розумієте, що ви нічого не зробили, то, знаєте, <laughs> коротше, я вам зараз розкажу такий, а хоча ладно, не буду, це сильно особисто. Не хотіла вам довести приклад, але не буду, зі свого власного життя. Значить, якщо ви, да, спілкуєтесь з такою людиною, просто зрозумійте, що проблема не у вас. Якщо це доходить вже до якогось, знаєте, піку, коли ви вже просто не витримуєте, або ви таки прямо говорите, що дивися, показуйте моє відео, от, або, ну, тобто людині цій потрібна консультація, розмова з іншою людиною. З вами така людина спілкуватися не буде, особливо, якщо це ваші родичі, да? Особливо, якщо це хтось близький. От, відповідно, Це на консалт, проблема не вас. От. Не витрачайте свій ресурс на от доказування, що ви, е, ви взагалі це не мали на увазі і так далі. Ви не мали це на увазі. Тому що, повірте мені, це є у всіх, у більшості людей. Просто рівень, знаєте, різний, різний. Наскільки одна людина додумає і це і гіперболізує, ну, інша додумала, ну і пішла далі. Да? А інша гіперболізує, і потім ви просто думаєте, oh my God, а як так взагалі сталося? <clears throat> Як взагалі так сталося? Значить, з цим ми розібралися. І основна взагалі, да, ідея, як з цим всім справлятися, це комунікація. Комунікація. Коли ви сідаєте в спокійному тоні, розмовляєте. Але я ж кажу, в більшості випадків такі люди, вони не готові говорити, бо вони бачать те, що от вони хочуть бачити, і все. Там, ну, дуже складно комунікувати з такою людиною. Не от, відповідно, особливо, якщо це ваша близька людина. Особливо ще, якщо це, наприклад, тато чи мама. Воу, все, тут ви просто програли. Якщо ви дитина, ви, ви стаєте нижче, да? <laughs> В ієрархії, скажімо так, вас ніхто слухати не буде, я вам серйозно кажу. Тому тут просто прийнять і, ну, мінімізувати це, а так просто зрозуміти, що, ну, ви... Знаєте, як я люблю інколи говорити, да, що на старості там починаються якісь всякі <laughs> видозмінення у батьків, ну, у дорослих людей, тому, ну, при, при, треба прийняти, зрозуміти, що окей, таке буває, да? І все. Все, любі, комунікація – це ключ. І для того, щоб класно комунікувати, треба розібратися з собою. Тому що дуже часто буває так, що ми сприймаємо світ через себе, через наші травми, через наші якісь проблеми. Нам здається, що люди так відносяться до нас, тому що ми самі до себе так відносимося, розумієте? Нам здається, що от ми якось сприймаємо, знаєте, через щось, якась була одна проблема, і ми через неї все сприймаємо. Нам здається, що всі нас не люблять, що всі нас ненавидять, там, я не знаю, всі нам зраджують і так далі. От, відповідно, ми починаємо так додумувати. Да? Будемо завершувати. Я сподіваюся, що це було е, корисно. Е, от, я сподіваюся, що якщо ви додумщик, я вам настоятельно рекомендую звернутися за допомогою. Якщо ви хочете, звісно, не втратити свої стосунки з людьми. Да? Тому що, повірте мені, я, я зрозуміла, що це, знаєте, якби <clears throat> це складно з такою людиною спілкуватися. Просто складно, і ти розумієш, що, ну, якщо це якісь люди, які просто, ну, приходять, да, там, умовно, на, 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 хотіла сказати, на посаду, на роль друга, ти просто розумієш, що ні, ти не хочеш витрачати. Просто е, ти відчуваєш якусь, знаєте, ну те, що тривогу. Я розумію, що я людина більш-менш пропрацьована, да, о, якби, Але якщо говорити про інших людей, я ж розумію, що е, да, той, хто приймає це, постійно знаходиться в якійсь тривозі. Тому що людина боїться, да, там, можливо, якось втратити чи ще щось. І, відповідно, постійно треба, от я ж кажу, виправдовуватися, говорити, що ні-ні-ні, цього не було, я про так не думав. І це постійно сварка. Все, любі, двадцять чотири хвилини, будемо закінчувати. Всіх цілую, обіймаю і до зустрічі в наступних відео.